Народ це мова, мова засіб розуміти самого себе. У цьому був глибоко переконаний Олександр Потебня. Найавторитетніший представник української філології вивчав зв'язок між мовою і мисленням у середині XIX століття. Олександра Опанасовича Потебню з однаковим правом можна вважати і мовознавцем, і філософом, і філософом мови. У цій сфері знання, що дала світу у позаминулому столітті багато талановитих вчених, він виступав справжнім першовідкривачем і новатором. Майже все творче життя великого мовознавця пов'язане з Харківським університетом. Спочатку був юридичний факультет, потім більш свій історико-філологічний. Недовго молодий Потебня викладав російську мову у гімназії, проте швидко повернувся до університету для наукової роботи. Після відрядження по Європі, де вивчив кілька мов, він захистив докторську дисертацію, став професором історії російської мови та літератури. Не тільки видатний вчений, але й талановитий педагог Олександр Опанасович Потебня сформував у Харківському університеті потужну філологічну школу. Його внесок у мовознавство і філософію мови був належним чином оцінений. Харківського вченого обрали членом-кореспондентом Петербурзької академії наук. З-під пера Потебні вийшли численні роботи з загального мовознавства, фольклористики, літературознавства та етнографії. Низка досліджень про походження мови, дослідження в галузі діалектології, фонетики, граматики та етимології української російської мов. Потебня розглядав питання історії української мови та діалектології у зв'язку з відповідними аспектами російської. Обидві мови вважав нащадками однієї спільної в минулому давньоруської мови предка. Вперше у слов'янської філології Олександр Потебня систематизував ознаки української мови, якими вона вирізнялася з-поміж інших слов'янських мов. Теоретично обґрунтував, що кожна нація має свою систему методів мислення, які виражаються через мову. Тому зі зникненням певної мови не тільки нація втрачає свою самобутність, але й знижується рівень мислення людства.